Єдиною опозицією сьогодні є «Європейська солідарність» за парламентським визначенням, то якраз найбільш відповідальна і переживає за те, що є в країні. А всі решта, хто зараз при владі, бавляться. Хтось бавиться в вибори, хтось бавиться в відмивання грошей через телеканали, хтось бавиться по дерибанах, хтось бавиться зараз за кордоном. А насправді в державі сьогодні біда. І, чесно кажучи, не так багато представників парламенту, які борються сьогодні за те, щоб державу врятувати. Чесно кажучи, знаєте, мене вже дістали оці от такі пафосні, пустопорожні заявочки, починаючи від того, що ми вже позавчора зайшли в Крим і виграли війну, і завершуючи тим, що в нас все добре, тільки Порошенко заважає. Або там не так американці на нас дивляться, або не так нам снаряди дають. Передовсім треба брати на себе відповідальність. Якщо ви не здатні працювати на державу, от тоді дійсно треба уряд національної навіть не єдності.